У спорткомплексі ВАТ «Нафтохімік Прикарпаття» тренується близько трьохсот дітей. Вони успішно опановують різні види боротьби, чим прославляють Україну в різних поєдинках і турнірах. Для теперішніх і майбутніх чемпіонів благодійний фонд Юрія Дерев'янка презентував спортивний інвентар.
Надвірнянська школа дзюдо, самбо та боксу відома всьому світові. Її вихованці є чемпіонами України, Європи, володарі першостей світу і олімпійські переможці. І в літній період, коли більшість школярів відпочиває, вихованці ДЮСШ профкому ВАТ «Нафтохімік Прикарпаття» посилено тренуються. Вони готуються до чергових міжнародних змагань. Юні дзюдоїсти і боксери та їх наставники підкреслюють, що для повноцінних занять потрібен відповідний спортивний інвентар. Оскільки тренування різноманітні і комплексні, а спортивне забезпечення дуже мізерне, доречним став подарунок від благодійного фонду Юрія Дерев'янка. Голова фонду Володимир Грабовецький передав у дитячо-юнацьку спортивну школу Олімпійського резерву профкому ВАТ «Нафтохімік Прикарпаття» футбольні, баскетбольні та волейбольні м`ячі.
І сьогодні ми маємо, ну, спортсменів міжнародного класу, які представляють Україну на міжнародному рівні, прославляють її. Але, ну, хотілося б, щоб у цьому плані держава звертала більше уваги і приділяла їм більше уваги, і, бо ці люди дійсно заслуговують на повагу, на повагу і відношення до них як для людей, які віддають всі свої сили на те, щоб держава Україна мала певний статус у світі. От. Але сьогодні ми приїхали для того, щоб їх трішечки підтримати спортивним інвентарем і зробити їхню, їхню роботу трішечки легшою.